Привіт! Ти на каналі СТОРІЗUA. Це акторський формат сторітелінг шоу, де здебільшого актори, але іноді й звичайні люди розказують цікаву історію зі свого життя з ноткою імпровізації, шматочком душі та крихтою натхнення. А поки наш герой виходить на сцену, обов'язково зайди на канал та підпишись, щоб не пропустити нові історії. Тисни лайк та залишай свої враження в коментарях, щоб YouTube просував більше україномовного контенту. Вдалого перегляду, а нашим захисникам вдалого нищення ворога на родючій українській землі.
Я хочу вам розказати історію про той час, коли я не знав, мене звати Саша чи Тамада. Тобто так часто мене так звали, чи є ще така назва, як Жіжей, отак люди прості називають ведучого свят, я працюю ведучим свят. Жіжей, іди сюди, хочу щось запитати, Жіжей. Це було 9 років тому, місто Вінниця, моє рідне місто. Я працював на святі, де корабель кохання відправлявся від берегів одинокості в океан любові та щастя. Як ви зрозуміли, я працював на весіллі. Да, це було те весілля, коли замовник у мене просив, а підскажи нам ще щось, крім ведучого. У нас є торт, ведучий, ресторан, давай нам ще щось, щоб ми класно так відгуляли, щоб всі побачили, що ми круті. Я запропонував замовникам виступ інструментального ансамблю в вишиванках, гарні, живі хлопці. Назва дуже схожа на їх гасло. Гасло в них «Наливай», а назва в них «Дармограй». Отож, вони, інструменталісти, живий вокал, класні, але коштують, ну, знаєте, так, 5 чоловік, 5 тисяч гривень за один вечір. Ну, дуже, дуже дешево. І, як ви розумієте, по цій ціні вони ніколи не виступали в одному місці за вечір. Вони завжди виступають в 3, в 4, в 5, в 10 місцях за один вечір, тому що ціна маленька, і вони встигають повсюди з'їздити. Вони їздять на своєму мікроавтобусі, який їздить, мені здається, на їх перегарі, а не на дизелі. І вони на ньому їздять в багато-багато-багато точок. І це було весілля, коли замовник, людина, яка з тобою домовляється, людина, з якою ти про все спілкуєшся, готуєшся декілька місяців, це одна людина. І це мама нареченої. Ви не уявляєте, що це. Вона була приблизно така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 29. 29 пляшок на столах. Офіціант, іди сюди. Я привезла 30. Де ще одна пляшка? Ви вирішили мене обдурити, да? Ану, бистро. І червону ікру, пам'ятаєте, на стіл наречених і на мій стіл, і все.
Приблизно ось така. Отож, день весілля, 19:00. Дармограй має виступати, але їх немає в поміні взагалі, навіть духу не чути, ну, їх немає. Вони мали приїхати о 18:15, 18:30, підготуватись і виходити на сцену. Як ви розумієте, людина, яка контролює все, о 19 годині мама нареченої дивиться на годинник, дивиться на мене, в неї в очах великі знаки запитання, де, типу, вона там брязкотить годинником, типу, коли вони будуть. Я телефоную їм, і я впевнений, у кожного з вас є такі люди, яким ти пред'являєш, да, а вони, типу, не кажуть вибач, там, чи та все норм. Я їм телефоную, кажу, хлопці, ви де ви маєте виступати? Вони кажуть, Санечка, Санечка, все хорошо, ми їдемо, Санечка, все, ми скоро будемо, ми їдемо, все буде. Окей, я передаю слово, там виступають якісь гості, вітають молодят, роблю інтерактив, знову повертаюсь на своє місце, бачу, як до мене йде мама нареченої. Щоб ви знали, як вона виглядає, така під хлопчика підстрижена, дуже яскрава помада, дуже гарна сукня, така пишна. Я думаю, що вона сама дорога, яка була в магазині. Тобто вона прийшла і сказала, дайте мені саму дорогу сукню, щоб я на весіллі своєї доньки виглядала краще, ніж вона. От таке відчуття. Вона була дуже напарфумлена, так сильно, що мені здалося, вона просто в кожну пору, знаєте, от, ну, не просто сюди і на руки, як ми любимо, а просто ось так, щоб на рік, знаєте, я на рік буду пахнути. Вона підходить до мене і каже, Саша, де цей дармограй? Я кажу, ну, їдуть, все нормально, я хвилююсь, я їх порадив, я за них віднесу відповідальність. Я кажу, зараз вони будуть, все окей, підіть, ну, почекайте, вони затримуються, все буде ок. Вона відходить, <clears throat> я їм знову телефоную, кажу, хлопці, веде, там знайома мелодія, Санечка, Санечка, все хорошо, Санечка, ми їдемо, все, ти чого ти, Саня, успокойся, все, ми зараз будемо, зовсім скоро. Я говорю, хлопці, тут уже замовниця хвилюється, треба якось швидше. Вони такі, зараз будемо, зараз будемо. Вона знову відходить, я надаю слово, беру якийсь знову інтерактив, думаю, треба потягнути, знову потягнути резину. Я кажу, давайте проведемо інтерактив, що має робити чоловік і жінка в сімейному житті. І вони починають давати свої варіанти відповідей. Я бачу, що мама піднімає руку, я такий, ну, все, ну, типу, вона трішки відволіклась, я зараз до неї підійду, і все, ми потягнемо резину, вона в конкурсі поучаствує, я підходжу, вона мені така, типу, наклонись. Ну, знаєте, да, такі дуже серйозні люди, коли вони так. Я нагинаюсь, тут 100 людей, ну, пам'ятаєте, 100 людей сидить, і вона мені на ушко каже, де цей, блядь, дармограй?
Ви просто маєте зрозуміти, що це таке, коли ти стоїш отак, і тобі на вухо хтось матюкається, тут 100 людей сидить, і ти маєш так, да-да, да, зараз, да-да, скоро. І я туди, да, туди, да, все буде добре, все буде добре. Відходжу знову, довожу інтерактив, стаю на місце, телефоную хлопцям, кажу, ну, хлопці, будь ласка, швидше. Вони такі, Саня, ми щас будемо, Санечка, все нормально, тут пару сек, ну, я там чую, наливаємо в автобусі, все зрозуміло. Отож, я стою, молюсь, і тут вона вже йде до мене знову. Ну, зрозуміло, там пройшло 1,5 години, вона кожен раз пила вино в великій кількості, як жінки це люблять робити, за 50. І вона підходить до мене вже така, знаєте, ну, все вже чуть-чуть. Вона вже зла і вже і не така гарна. Ну, типу, ця сукня вже не така гарна. Вже вона підходить до мене і каже, нахер цей дармограй? Ну, типу, все, не треба, вони не треба. І в цей момент, я розумію, в цей момент, що мені здається, що вона взагалі весілля робила тільки через дармограй. Що от вона спочатку замовила дармограй, потім підійшла до своєї доньки, сказала, слухай, ти там свого нареченого поторопи, бо я вже тут заказала чувачків, вони мають виступити, давай, щоб він тобі вже колічко зробив, да? Бо дармограй чекає. Ну, було таке відчуття. Коротше, вона відходить, в цей момент в залі з'являється дармограй, вони швидко розставляють апарат, у них тут колонки, у них тут, ну, у них зі всім приїжджають, вони в вишиванках, куртки, ну, швидко знімають, все ставлять, вони стоять, вони готові. Я до них підходжу, кажу, пацани, ну, вона сказала, що ви їхали нахер. Ну, якби все. Вони кажуть, Санечка, все буде норма стільки разів, все, ми зараз виступимо, все буде клас, що ти не парся. Ну, я, коротше, їх оголошую, вони починають грати першу пісню, на сцені, на авансцені, на танцполі з'являються гості, починають танцювати, а наша мама сидить ось так, ну, типу, що її не удивили нічим, бо що вони приїхали. І вона, знаєте, от не дивиться на них, вона як ми мишкою, коли в комп'ютері через іконки перескакує, знаєте, як мишкою так робимо? Чисто коли побалуватись хоче. Просто отак сидить. Типа не бачить, типу не бачить їх. Отож, перед другою піснею хлопці вирішили зробити найважливіший крок і повернути прихильність королеви. Вони оголошують наступну пісню так. Наступна пісня прозвучить спеціально для найкрасивішої, наймилішої, найдобрішої, Всі починають дивитися в сторону нареченої. Наречена так трішки привстає, ну, наче про неї говорять. І він каже, для мами нашої нареченої. Все, починається «Червона рута», вони грають «Червону руту», ви признаєтесь мені. Починають збігатися люди, класна пісня для мами, наречені виходять. І потрішки, ви знаєте, мама така з свого місця встає, ну, для неї пісня. Вона потрішки йде на танцпол, у неї тут злість змінюється на хитрість, потім на радість, потім знову на хитрість. Тобто в неї всередині бурлить всі емоції, знаєте. Вона виходить, танцює, всі танцюють, багато людей танцює, вона в центрі, наречені десь збоку. Ну, коротше, вона, от те, що вона хотіла, вона отримала. Вона танцює, в неї, ну, вона просто центр всесвіту в цей момент, грає музика, вона отак, знаєте, крутиться. Ось так крутиться, кайфує. І хлопці грають, ну такі, ну все, ми зробили. Все, вона відійшла, все ок. І вона в цей момент, коли крутиться біля них, ось так, от уявіть, що це ви, це музиканти, вони грають. І вона так танцює і каже, а я вам не заплачу. І далі танцює. Я дивлюсь на хлопців, ну, я далеко від них, але, ну, я теж професіонал. І вони такі ж самі. Вони далі грають, але я бачу по ним, що щось не так, бо вони отак «Червону руту не шукай веч». Я розумію, там щось відбулось. Вони подивляються один на одного, але вони профі, вони відпрацьовують матеріал, вона танцює, вони не зупиняються. Далі 30 хвилин вони роблять блок. Блок, тобто грають весь цей час. Вона жодної секунди не відійшла від них. Жодної секунди. Вона танцювала на всі гроші. Вона була мокра, вона нікому не давала піти, вона командувала цим весіллям. Все, 30 хвилин вони відіграли, вона все зробила. Відходить, хлопці йдуть на своє місце, десь там переодягаються, але зазвичай треба розрахуватись, да, після виступу. А вона якби, ну, не планує підходити. Я веду далі весілля ще десь біля години і відчуваю, що і зі мною буде така ж сама ситуація, певно. Коротше, весілля закінчується, ми сидимо на стільчиках, чекаємо, знаєте, як тролейбус в тривогу просто сидиш, його точно не буде, але ти чогось чекаєш. І ми сидимо і через дочку нареченої просимо, щоб вона прийшла до нас. Вона її якось тяне, приходить мама, стою я, щоб розрахуватись за нас двох, за дармограй, за мене. Вона підходить, ще сильно п'яна, уже без помади, уже, але, до речі, пахла так само. Ну, тобто парфум пах так само, абсолютно, нічого не змінилось. І вона без жодного слова, є такі люди, я думаю, ви з такими стикались, нічого не каже, не дякую, ні добрий день, ні добрий вечір, просто дістає кошти, дає так, два конверти. І, ну, хоче йти, я перераховую кошти, дивлюся, що В Дармограї не вистачає 2000 гривень. Я кажу, вибачте, тут не вистачає. Вона повертається, дивиться на мене як на ідіота, типу, ти взагалі офігел, ще просити ще щось, лізе знову в сумку, не може нічого знайти, піднімає очі, дивиться навколо, просто так зліва направо. А ми стояли прямо біля стола з подарунками наречених. І вона так опускає очі, бачить там багато подарунків і, ну, є однотипні, знаєте. Вона така, о, кухонний сервіс. Вона бере кухонний сервіс, передає мені в руки, типу, віддай Дармограю за це. І наостанок каже, що на наступному весіллі моєї дочки, щоб більше дармограй не запізнювався.